Всіх вітаю на своєму каналі. До вашої уваги коротенький огляд шахів сувенірних, які називаються Двір короля Артура. Шахи можна назвати навіть колекційними, оскільки рідко такі де зустрінеш. Мало на них оглядів, інформації в інтернеті. Як бачимо, є оригінальна коробка, в яких вони випускались. Теж такого тематично виглядають по картинці. Інформація про місце виготовлення, завод. Самі шахи зроблені в такому цікавому стилі лицарів. Сам король. Мабуть, це є король Артур, оскільки вони називаються Двір короля Артура. Навіть видно обличчя. Чорні також гарно виглядають. Офіцер, будь ласка. Кінь. В гарному стані, не побиті, не пошкоджені. Тура. Дуже така цікава прорисовка, наче з блоків. Що тут білий кінь, да, білий колір трішечки з часом пожовтів, як бачите, оскільки як чорні вони не покриті лаком. Білі пішаки трішечки втратили свій колір, пожовтіли. При бажанні можна вскрити легесенько тонким слоєм білої краски і буде, думаю, чудово виглядати. Дуже цікаві, цікаві шах, шахи для особистої колекції.